Тут все залежить дуже від виховання і від комунікації.
Я її коли прочитала, мені вона настільки сподобалась, і я вже хотіла з кимось обговорити ці теми, які тут були. Он Маша розказувала, що там було, кажу: «Читай, бігом читай, будемо обговорювати».
Книга. Ось повинні приносити в жертву, аби краще писалося.
Це в мене одна смерть за три книги. <laughs> Я це виправдання.
Я якось читала і, ну, помічала, що іменно такі от веселі персонажі, які, ну, такі добродушні, вони в кінці помирають. Ну, чомусь я не так уж багато читаю, але от завжди чомусь в мене така асоціація, тому що вона віддала себе в жертву своїй подрузі, своїй знайомій, і вона, ну, вона показала світові правду, і, ну, це мені дуже сподобалося.
Який, дай Боже, вам допоможе далі йти по житті з рівною спинкою і розуміти, що ви робите, для кого робите і чому ви робите. Ось. Ось так. Тож дякую.
Що тут, ну, я б обрала ще три уривки так точно, а може і більше.
Да, нам ще багато
Іншої тематики.
Враження від зустрічі тепле, комфортне, було класно. Були затронуті ті теми, які зараз найбільше актуальні і про які не треба мовчати, про які треба говорити. Це корисно.
Теж від цієї зустрічі дуже теплі враження, гарний настрій. Ця книга актуальна в наш час і проблеми, які описуються в цій книгі. Дякую вам.
Для себе я взяла, що я хочу цю книжку почитати і буду її рекомендувати своїй дитині. Вона в мене ще маленька, тільки 11 років. <laughs> Якби нам ще це, але підліткові ми вже читаємо книжку. Тому дякую вам.
Дуже приємно, що ви мене сюди запросили. Так, дякую. Я дуже рада, що прийшла до вас. Мені дуже приємно було. Тут є люди, ті, які я знаю, з якими мені дуже приємно говорити. <laughs> І я з радістю придбала цю книгу і прочитала. Дуже рада взагалі.
Дякую. Я дуже дякую вам, що ви знайшли час прийти до нас, поспілкуватися з вами. Так що дуже дякую.
У мене теж дуже теплі відчуття від зустрічі, і тут справді дуже актуальні теми. І я насамперед книги, ну, я читала, але завжди мені щось казали, що, ну, в Україні там нема таких багато авторів, які пишуть про справді актуальні проблеми. Але коли я прочитала цю книжку, я була справді здивована, що це дуже цікаво. Я там чуть ли не за 2 дня її прочитала, тому що справді дуже так все завернулося, що хотілося щось дізнатися, що ж буде в кінці. Справді було дуже цікаво поспілкуватись з вами, і ви нам розповіли, які там у вас були задуми, що ми там собі надумали. Тому справді дякую, що ви прийшли до нас, виділили час.
Мені дуже приємно бути тут, бо ця зустріч запам'ятається назавжди, от такі теплі відчуття. Ця книга дуже легко читається, вона прям дуже крута. Мені Маша передала її, вона там мені вже проспойлерила трошки, от я вже така: давай,
Цепочка пішла.
От, ну, дуже, правда, сподобалось, тому велике вам дякую.
Дякую, дівчата.
Там вже більше обговорень, більше якихось глибинних тем, більше, можливо, саморефлексії теж. Ну, тому що, ну що це чоловіки в компанії будуть обговорювати свої якісь почуття і відчуття? Це ж не по-чоловічому. Ну, зараз, ну, це дуже стереотипно, насправді, мені таке не подобається, але, на жаль, таке дуже поширено.
Але ми ще обговоримо, правда ж, дівчатка?
Тут прийшли якраз ті діти, які читали, яким подобалося і захотілося щось почути про це, поговорити про це. Я в захваті від формату, який ви сюди принесли. Ну, це взагалі щось дуже класне, дуже нове для мене. Такого ще не було. І вам, я вам скажу, красуні, що я і в приємному шоці, і я дуже задоволена, наприклад, тим, що ви висловлюєте, як ви висловлюєте, як ви розумієте ситуацію, тому що, на прикладі, і цей приклад, який саме ви вибрали для того, ви обрали, щоб розглянути от зараз, так? От, і вийшло, що оцей маленький приклад, ці там дві сторіночки, і у нас тут просто такий сеанс психоаналізу.
І я дуже-дуже рада, що можна було з вами поспілкуватися, обговорити цю книгу і теми, які тут, війна, про любов, проблеми з батьками, дуже-дуже актуальні. Мені справді дуже-дуже сподобалося, я вже чекаю нову книгу. <laughs> Коли вона вийде, я буду читати.
Це мені дуже сподобалось.
Якось, ну, вони не звертають на це увагу, ці проблеми, вони не можуть знайти комунікацію з дітьми через спільне хобі навіть елементарно.
А це такий класний засіб знайти от саме через хобі з дітьми.
Так. І обговорювати.
Те, що я хочу висказати, проблема батьків, так? Та, що, ну, тобто я хочу розмовляти там про покинутих дітей. Покинутих тих, яких є батьки, тато, мама є, але, наприклад, там по якійсь причині дитина живе з бабусею. Так? Але тато і мама є офіційно. Вони, наприклад, приїжджають час від часу, задарюють подарки. Я розумію, що я ж то пишу це і для того, щоб тикнути цих батьків, що, ну, це не те, що неправильно, це дуже погано. Це дуже погано для цієї дитини, яка потім буде рости і нести цей хрест, покинутості все життя, і психологів, отакезний великий відділ психології, який так і називається «Покинуті діти», які тобі 50 років, а ти покинута дитина всередині, ну, грубо кажучи. І, ну, які мені придумали, розумієш. Патріотизм все-таки, це було Серго, це його була лінія, ось. А мені ще захотілося поговорити ось про розлучення.
Я всім дуже вдячна, я буду ще раз рада прийти на таку зустріч, поговорити.